Вітаємо! У цій інструкції ми покажемо, як створити супровідний касовий ордер у валюті. Для цього натискаємо «Сумка нова. Валюта». Вибираємо дату інкасації. Прописуємо номер сейф-пакета. Рахунок підставляється за замовчуванням. Далі вибираємо потрібну валюту та праворуч прописуємо кількість банкнот. Натискаємо контрольне введення. У новій формі заповнюємо номер сейф-пакета та суму для кожної валюти. У полі «Документ створив» потрібно ввести ініціали та прізвище або повне ім'я. Натискаємо «Збереження та друк». На цьому інструкцію завершено. У разі виникнення питань звертайтеся до служби підтримки. Контактні дані ви бачите на екрані, а також вони доступні в описі під цим відео. Дякуємо за увагу.